Подивилися на свій листочок. І давайте на цей листочок, білий він, так? А ми його зараз будемо бруднити всім поганим, що ви не хочете, щоб у вас було. Біль сюди покладемо. Давайте ось так біль поклали. Що ще? Сум, страх. Що ще буває поганого?
Зло.
Зло і ще що? Образи якісь, так? І давайте ось так оце все будемо комкати. Ось так нам не треба це зло. Дуже-дуже ось так його сажми, ось так. А зараз ми ще з вами візьмемо і от так його ще поробимо. Тут все погане нам не треба. І на дрібні шматочки ось так будемо його рвати, так? Хто що хоче поганого позбавитися, ось так ми від нього позбавимося.
Давайте питай.
На дрібні шматочки, але ми не смітимо в групі. Давайте це все зберемо і викинемо куди? У смітник. Винесемо у смітничок. Позбулися поганих емоцій. Тепер набираємось позитива. Набрали сонячного тепла, уверх ручки підняли і собі взяли. Собі взяли. Матусину любов беремо собі.
Да.
Любов сердечко показали, собі берем. А що ще дітки собі хочуть гарного взяти? Що ще? Дружбу берем? Так. Здоров'я берем? Так. А тепер кожен візьміть собі пелюсток, кому який подобається колір.
Мне вот
Так, Ванечка ще не обрав. Нас обрав червоний. Чого ти його обрав?
А он силы чувствует, а любовь.
Тому що ти відчуваєш силу і любов від червоного, так? Міланія, а ти який колір обрала?
Зловили.
Покажи, який? Чого ти його обрала?
Может лететь.
Так, так. А Ванечка який колір обрав?
Крылья.
Зелений. А чого зелений?
Потому как у меня любовь.
Так, тобі подобається зелений. Алісочка, який в тебе колір?
Який це?
Фиолетовый.
Фіолетовий. А чого? Чим вони, чим він тобі подобається?
Этот милый мой.
Твій люб-, любімий, так? А в тебе який колір?
Это мой, мой любимый, мой вот этот, и фиолетовый тоже. У меня лава.
Так. А чого?
Боди.
І ще й фіолетовий, так? Ану, розкажи, чого во-, це два твоїх любимих кольори?
Потому они мои сейчас забывают.
Що, що?
Мои сейчас люблю.
Добре. Ванечка, а який колір в тебе? Вань, зелений.
Солена.
А чого?
Она потому что солена.
Тому що зелений. Дітки, а зелений – це колір життя, знаєте? А в тебе який колір улюблений? Який це?
Ты там.
Жовтий. А чого?
Ты там. Чему тепло дают.
Так, це теплий колір сонечка. Ось такі в нас кольорові дітки.